Квиток на європейську першість – такою була ціна перемоги на чемпіонаті України з пауерліфтингу серед юнаків та дівчат, юніорів та юніорок. До Коломиї завітало більше 100 представників із 17 областей України, Автономної Республіки Крим та міста Києва. Чекали більше, але через складну політичну ситуацію в країні деякі спортсмени не змогли взяти участь. Даним чемпіонатом важкоатлети розпочинають свій спортивний календар. Херсонщину на змаганнях представляла збірна команда дівчат під керівництвом заслуженого тренера України, одного з патріархів пауерліфтингу в нашій області Олександра Плевако. У скарбничку наші спортсменки поклали три медалі. Перше місце серед юніорок до 23 років посіла Юлія Чепелюк. У сумі триборства дівчина взяла 257,5 кілограмів. Серед дівчат до 18 років у вазі 57 найвища нагорода також у Елізабет Дембіцької. Херсонці підкорилося 310 кілограмів. Срібло у Еліни Устінової.